Я розумію, що я мушу бути до опозиції по відношенню до колективу, а як людина я абсолютно розумію і підтримую якби своїх колег в тому, що відбувається. І я би хотів би, що на прикладі нашого театру ця ситуація діє зараз повністю в Україні. І цю ситуацію треба міняти в корінні відношення, отак як пан Андрій говорить, що дотаційні моменти, ви розумієте, дотаційні. З одного боку, закон України про театр, де чорним по білому виписано, що театр має право на себе не заробляти, бо ніхто не знає, якщо робиться вистава, вона може робитись дев'ять місяців, рік. Сковороду ніхто не грає, Платона ніхто не грає в інших театрах. Це ті тексти, а, а з другого боку, я дивлюсь, що відбувається в інших театрах, коли треба ставити розважальну драматургію, таку, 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 таку. Тобто це зовсім інший формат театру. Я не проти, хай буде такий формат театру. Але якщо говорити про культуру і про збереження культури, це тільки от приклад того, що зараз відбувається у нас в театрі, якби це приклад того, і вони пов'язані певними законодавчими актами, бо я ж теж бігаю до них, до керівництва і кажу, от в театрі так, вони показують, от є така бумага, є така, є така. Тобто нас просто кидає держава в тому відношенні, дуже серйозно. По всій Україні це відбувається, по всій. Тобто там, де якби можуть якісь там дотаційні речі давати, вони дають. А західна частина України взагалі вона якби рівно там інші театри, тобто взагалі якби в такому занепаді. Плюс не розробляється цей момент, щоб якби ця галузь інтелігенції, яка якби працює, мала життєву перспективу. Ну це ж це геноцид відбувається прямий. Тобто, коли молода людина, вона думає, чи їй одружитись, чи їй заводити родину, коли вона не знає, чи буде у неї житло, чи буде, чи, як Тетяна каже, чи доживе вона до пенсії е, в якихось таких речах, тобто і так далі, і так далі. Тобто тут перспектив нема. І це не конкретно якийсь один чиновник, це взагалі відношення до культури в країні. А формують якби відношення до культури, вони можуть зараз сказати, нам треба зберегти тільки, скажімо, національне надбання. Бо я ходив до Федора Михайловича Стригуна, якби просив якби допомоги на словах так, а на дії якби мало що відбувається.
Ну, їм добре.
Бо я би, напевно, теж не знаю, чи звертав би я увагу, маючи зарплату п'ятнадцять тисяч.
Ну.
Там, чи десять тисяч, чи так далі, так далі. Я не знаю, тобто, дійсно не знаю. Але зараз така ситуація в більшості якби відбувається. От тому, якби, мені здається, що варто було би на бюджет по культурі виділяти набагато більше коштів, ніж е, творити поліцейську державу і виділяти на міліцію, поліцію якби, е, величезні гроші е, на ті всі речі, а вкладати в майбутнє. Тільки тоді якби, це буде якби, перспектива. Тому те, що і Тетяна говорила, і Микола говорив, і Андрій говорив, і ем, Андрій, і Василь говорив, тобто ми всі в одному зараз знаходимося, ми всі в одному знаходимося. І тут якби це питання треба дуже важливо підняти. Якби.